Шановні колеги, переживаючи 80 років тому назад горе українського народу, перенесене німецько-фашистськими загарбниками, з душі Олександра Довженка вирвалося: «Україна в вогні». Нині вона знову палає, тепер уже від російських загарбників. Тому, окрім потужної воєнної зброї, нам потрібна і зброя духовна, як патріотичний меч. Тож для виховання патріотизму важливим виявляється прагнення бути у єдності з народом. Цей мотив, як непорушна єдність, є міцним підґрунтям для верховного мотиву любові до народу, батьківщини і своєї держави. Зазначимо, що прагнення особистості перебувати у єдності з народом означає припасти у повному розумінні цього слова до його духовних надбань, які він сформував упродовж своєї багатовікової історії. Якраз припасти своїми індивідуальними, суспільно важливими цінностями, ігноруючи моральні вади, які ще можуть бути у неї наявними. Тож було б несправедливо проявляти особливі особистості конструктивні якості і відвернутись від народу, який по-великому їх їм і дав. За такої єдності окрема особистість набуватиме душевної стійкості і необхідної впевненості у своїй патріотичній місії, адже за нею стоїть його народ, який не дозволить їй у чомусь схибити. Окрім того, особистість, яка повністю духовно припала до свого народу, сприйматиме себе спокійно і навіть у екстремальних ситуаціях, з якими їй важко було б справитися, якби вона не відчувала навіть уявної підтримки. За своїми плечима стоїть сила народу. Такою має бути світоглядна формула особистості, що зростає у своєму патріотичному почутті. Іншого шляху у її патріотичному русі бути не може, оскільки поза ним її чекатимуть розчарування, сумніви і страждання, а життя видаватиметься примарним, позбавленим великих прагнень і перспектив. Особистості ж у цьому русі потрібен вищий поклик, до якого б вона поривалась і словами, і особливо добрими ділами.
Зростаюча особистість, прямуючи до почуття патріотизму, засадами якої є вищі духовні цінності, а саме справедливість, вірність, альтруїзм, жертовність, починає жити патріотизмом, тобто тими справами, які спричиняються цим почуттям. Однак це вже результат патріотичного діяння. А передувати ж йому повинен прийом, згідно з яким вихованець вербально звертається один до всього національного роду з запевненням у його любові, у прагненні вірно служити йому, благаючи повірити у своїх патріотичні прагнення. Це є не що інше, як духовна сповідь зростаючої особистості і перед своїм родом, яку слід неодмінно практикувати. У такому стані вона стає успішною у патріотично зорієнтованому житті. Все ж, для особистості, що лише зростає у своєму патріотичному спрямуванні, окрім виховної сили народу, покладеного як межовий ідеал-символ, суттєве перетворювальне значення має певна людина, яка за своєю духовною потужністю значно її перевищує. Такою людиною може бути чи то історична постать, чи та, яка є її сучасником, а то й особисто їй знайомою. Під знаком таких постатей бажано, щоб розгорталась певна патріотична справа зростаючої особистості. Вона намагається звіряти свою патріотичну дію з такими ж за змістом патріотичними діяннями означених постатей. Звичайно, що це вимагає від неї певної міри розвитку духовного аналізу, порівняння і відповідних узагальнень висновків. Однак ці мислительні операції є ціннісно допоміжними. Основним же виступає реальна мотивація, яка супроводжується на даний час патріотичне прямування зростаючої особистості. І тут вона сповна використовує процес мрії, який спрямовується на духовні достоїнства тієї чи іншої постаті, а також на широку повагу, якою вона заслужено користується. Одним словом, зростаюча особистість уподібнюється у значущих рисах до вибраної постаті, формуючи відповідне мірило, яким вона користується і подалі.
Це досить важливо, адже вона може і помилятися щодо окремих осіб, які інколи одягають на себе духовну маску, не проявляючи дійсну свою сутність. Тут важливо стає та обставина, згідно з якою зростаючій особистості слід в першу чергу любити велику патріотичну діяльність, а не почесті згаданих нами постатей. Лише пройшовши етап духовної ідентифікації, особистість, що зростає у патріотичному спрямуванні, в змозі здійснити об'єктивну самооцінку і сповна емоційно захопитися від своєї діяльності. Так, сповна. Особистість, про яку йдеться, схильна до особливої духовної рефлексії, яка приваблює її до самої себе. Якраз це приваблення безпосередньо, безпосередньо спричиняється патріотичними її справами, які, що важливо, схвалюються і втілюються близькими їй особами. Репертуар цих справ може бути більш чи менш широким, але всі вони центруються у я духовному особистості, надаючи йому високої цінності. Однак таке духовне перетворення не залишається у внутрішній, так би мовити, скарбниці особистості. Вона поширює його і на іншу, як на духовно споріднену з нею. Тоді виникає у неї явище дорогої половини душі своєї, коли я й інший перебувають у високій ціннісній гармонії, що зігріває їхнє обопільне почуття патріотизму. У таких особистостей виникає переживання глибокої міри участі у людських стражданнях, які стимулюють їх до справжньої боротьби, щоб позбутися їхніх наслідків. У високозначущій діяльності створюється місце для нових вражень, радостей і нелегких переживань. Виступаючи учасником загальнолюдського патріотичного змагання, духовно досконала особистість не закривається у внутрішньо і не обмежується лише своєю суспільно важливою, але частковою участю, а прагне осягнути діяння інших осіб, щоб сприяти і переживати патріотичне змагання, боротьбу у цілому. Вона доходить розуміння, що її діяльна частинка разом з діяннями інших складає те ціле, яке, звісно, більше, більш цінне за частину, але яке не всі можуть осягнути і, що головне, оцінити. Тож означене ціле – це та національна мета, яка досягається єдиним людським зусиллям, кров'ю і потом кожної особистості, яка усвідомлює свою благодійну відповідальність.
Стосовно почуття патріотизму, його укоріненості у духовному я-образі, деякі вчені вважають, що патріотичні цінності можуть залишатися незмінними впродовж всього життя, оскільки вони пов'язані для людини з позитивними емоціями, як прихильність до домашнього вогнища і любові до матері. Підкреслюю, як прихильність до домашнього вогнища і любові до матері. На наш погляд, думка про згадану незмінність патріотичних утворень видається дещо перебільшеною. А от спосіб прив'язаності до цих святинь є слушним, і його слід конкретизувати. Тут має йтися про використання психологічного механізму асоціації з заподібненням. Є такий психологічний механізм. З огляду на це, прихильність має утверджувати зв'язок з прагненням укоріненості у рідному домі, а далі, за означеним механізмом, укоріненості з батьківщиною, а любов же до матері має асоціюватися з любов'ю до свого народу. Тож за законом асоціації, за подібністю зростаюча особистість, відтворюючи емоційно сильні переживання стосовно свого рідного дому і матері, поширює їх на більш ідеальні утворення, як батьківщина і народ, підсилює цим самим відповідні теперішні, саме теперішні патріотичні переживання. Розкриття духовної природи почуття патріотизму дозволяє ставити питання про його спрямоване перетворення у ціннісну здібність, і не більше, і не менше, у ціннісну здібність. Адже так важливо виховувати зростаючу особистість як патріотично здібну, що характеризується відповідною силою, стійкістю, спрямованістю, тобто такою, на яку суспільному можна, не сумніваючись, суспільству можна покластися у складних обставинах буття. Така особистість не тільки ситуативно проявляє цінність патріотизму, а й живе нею, вбачаючи саме у ньому найбільший свій сенс. Для цього потрібно, щоб вона не керувалася і не покладалася лише на механізм емоційного зараження, як це часто буває, коли вона перебуває в широкому людському оточенні, охопленому цим емоційним переживанням, хоча воно і є найбільшої ціннісної проби. Про особистість, яка орієнтується на означений механізм, тобто механізм цього емоційного зараження, можна говорити, що вона перебуває у полоні почуттєвих образів, які суттєво обмежують її духовно-розвивальні можливості. Отже, у цілому доцільно кваліфікувати, що патріотично здібна особистість глибоко розуміється у своєму внутрішньому світі, тобто у світі духовних властивостей та почуттів, і на основі цього усвідомлення активно патріотично діє. Зазначимо, що внутрішнє розуміння в першу чергу має бути спрямоване на стан згоди, який породжується добродійністю особистості. Вона мусить осягнути, що цей стан і є виявом духовної єдності, цієї кардинальної умови для просування до спрямованого розвитку почуття патріотизму. При цьому протилежністю ж стану згоди виступатиме стан роздільності, тобто непов'язаності, який виявляється наслідком духовних вад. Внутрішня діяльність зростаючої особистості у межах власних станів і згоди і роздільності й викличе рух її душі до такої дії, яка спричинятиме самоствердження, саме самоствердження у практичному плані. По мірі розгортання продуктивно-самокритичної внутрішньої роботи у означених межах, зростаюча особистість, звичайно, за допомогою вихователя, мусить діяти до доленосного у певному розумінні цього слова висновку, що її природа є такою, що змінюється, оскільки може і повинна прагнути до духовного вдосконалення, а отже і до вдосконалення патріотичного, як найсуттєвішого у наявній її духовній картині. Відтак, у зростаючій особистості формуватиметься патріотична здібність як готовність до відповідної дії, що ґрунтується на свідомому духовному переконанні, саме переконанні. Такої значущості почуття патріотизму стійко актуалізується під час загрози для існування країни, що вимагає її захисту. Розкриття природи і процесу виховання у зростаючій особистості почуття патріотизму дозволяє, шановні колеги, запропонувати найбільш доцільну організацію її патріотичної військово орієнтованої дії. Підкреслюю, доцільну організацію її патріотичної військово орієнтованої дії. Перше. Успішність військової патріотичної дії залежатиме від досягнення зростаючої особистістю двох головних потреб: визнання і належності. Відчуття належності досягається, коли зростаюча особистість відчуває емоційний зв'язок спочатку з членами сім'ї, а далі з широким суспільним загалом. Відчуття визнання приходить від усвідомлення власних можливостей, від розуміння, що вона може зробити важливий внесок у значиму загальну справу і відчути свою внутрішню силу. Друге. Зростаючу особистість слід виховувати як творця продуктивних справ, саме як творця продуктивних справ, відповідних її віковим можливостям. Її індивідуальний життєвий досвід повинен бути наповнений такими діями, що знайшли схвалення дорослих і ровесників. Відтак цей досвід виступить рушійною силою і для справ військово-патріотичних, тобто йде перенесення. Тут важливим має бути сам факт успішного завершення таких справ, що позитивно підтримуватиме самооцінку зростаючої особистості і цим самим стимулювати її до подальшої активності у цьому напряму. Саме стимулюватиме до подальших дій. Третє. Доцільна самостійність – суттєва умова розвитку зростаючої особистості, особливо коли йдеться про ціннісну мотивацію її життєдіяльності. Тому не слід оточуючим іншим некоректно ставитись, втручатись у цей процес. У цьому випадку виникатиме явище відчуження вихованця від близького, а то й далекого, більш широкого людського довкілля. Це складатиме небезпеку для подальшого патріотичного супроводу її військово орієнтованих справ. Ось що значить некоректне втручання у дію індивідуального вихованця. Четверте. Головною перешкодою готовності зростаючої особистості до військово-патріотичного діяння виступає гонористість як деструктивна якість. Вона не дозволяє їй спрямувати позитивний внутрішній погляд як на окрему особу, так і на певну групу з метою втамувати власні утилітарні потреби. Відтак, за такої цінностної вади у зростаючої особистості втрачається широке почуття любові, що діяльнісно поєднує її з народом, батьківщиною, державою, а соціальна байдужість стає домінуючою світоглядною позицією. Саме соціальна байдужість стає домінуючою світоглядною позицією. І цього допускати ми не маємо права. П'яте. Внутрішній ціннісний потенціал військово-патріотичного діяння зростаючої особистості набуває значної стійкості, коли вона виступає у соціальній ролі вчителя стосовно своїх ровесників. У цьому обопільно важливому і корисному процесі відшліфовуються операційні складові способи військово-патріотичної дії, як на етапі його зачину, так і на самому її перебігу, особливо на результаті. Таким чином, почуття «ми діємо» стає переважаючим у внутрішньому світі наших вихованців. Шосте. Виховання впевненості у своєму військово-патріотичному діянні має бути важливим ціннісним чинником для зростаючої особистості. Ми не повинні бачити розчарування в очах наших вихованців, коли це стосується відповідальних намірів, які знаходять суспільне схвалення. Тож кожна зростаюча особистість має навчитися чути дійсну правду щодо будь-якого фрагменту свого вчинкового життя, зберігаючи при цьому власну самобутність. Сьоме. Слід сповна використовувати соціальні медіа, які дають можливість зростаючій особистості заявляти про себе як творця військово-патріотичних справ. Цим самим вона достойно самостверджується, і, крім того, друзі такої особистості в онлайні погоджуються з нею, і що призводить до групового ціннісного ефекту. Тут і формується вагома суспільна позиція. Ми – це головне, як норма суспільно значущого життя. Саме ми як головне. І восьме. Військово-патріотична готовність зростаючої особистості виступить ціннісним показником її духовної сутності за умови, коли вона буде переконаною, що це внутрішнє надбання належить у рівній мірі і іншим. Тоді така особистість не відділятиметься від загального набутку, обмежуючи себе певною мірою зухвалістю, яка може виникнути, а може, добре, якщо не виникне, лише за позиції: це наше суспільне творіння, це наше суспільне творіння. Відбувається велике поривання віри народу в окрему особистість, а особистості у свій народ. Дякую за увагу.